Корінний житель Хмельницького ведмідь Балу віднині житиме на Закарпатті. Нині його забирають працівники природного парку «Синевир», де він і знайде свою нову домівку. Таке рішення було прийнято після дослідження умов проживання тварини у вольєрі. Там було виявлено порушення, які не відповідають вимогам законодавства.
Щоб утримувати червонокнижну тварину, треба створити умови для цього. Це мінімальна площа для тварини повинна бути пів гектару із водоймищем.
Експерти розповідають, що у Хмельницькому важко було дотримуватися відповідних умов утримання ведмедя. А от на новому місці за твариною доглядатимуть краще.
Там є напіввільні умови, 12 гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде згідно раціону.
Шестирічний ведмідь здоровий і має ветеринарний паспорт. Щоб у Балу було менше стресу, під час переїзду лікарі його приспали. Після прибуття ведмедя оглянуть і згодом він зможе ознайомитися з новою природою та іншими ведмедями, що живуть у парку.
В наших умовах тварини мають свою площу, свої берлоги, вони глибоко в лісі знаходяться і вони практично людей не чують, хіба що ми там можемо піти щось подивитися.
Працівники Хмельницького парку розповідають, що до закінчення зими вольєр, у якому проживав ведмідь, пустуватиме, а після будуть думати, для якої тварини він зможе слугувати відмінним житлом. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».